Привіт, народ! Це моя друга спроба записати стрім, тому що минулого разу ви мені не сказали, що мене зовсім не чутно було. Тому друга спроба. Сьогодні я з вами хочу поговорити про стан науки та про те, як вона впливає безпосередньо на наше сьогодення. От, здавалось би, де наука, де, так би мовити, політика, де суспільство, ця наука кому вона треба. Ну, я знаю, тому що я, так би мовити, людина, яка цікавиться наукою, і тому для мене це болюче питання. Але давайте подивимося дещо під іншим ракурсом. У нас по-хорошому взагалі ніхто не слухає розумних. І це, так би мовити, кричуща проблема, те, що нікому розумні оці не потрібні. Можете знову ж таки подивитися на охоплення мого каналу, і ви побачите, що там як кіт наплакав. І переглядів, і всього на світі. Це не тому, що я говорю якось не так, хоча мені доводилося чути багато всілякого хейту, і, напевне, так би мовити, <laughs> не найкращого хейту, який тільки можна почути, тому що я виділяюся від суспільства кардинально. І це дає свій, так би мовити, шрам і свою накладку. Хоча в мене просто наукове мислення, люди. А як ви ставитеся до людей, які ще більше там мають якісь зовнішні вади? Ну, тобто, ну це ж взагалі ні в які ворота взагалі то не лізе. По-хорошому вам так скажу. І це також один із факторів, який впливає на успішність безпосередньо суспільства і держави також. Тому що давайте порівняємо в європейських країнах, у нас там є висока соціалізація. Там просто заборонено будь-яке цькування, особливо за зовнішнім виглядом, за релігійним і так далі контекстом. Тобто це суворо заборонено. І воно не просто так заборонено, воно дає свої плоди. Тому що особливим людям, не лише зовні особливим, а й просто особливим людям з науковим мисленням, там значно краще. І це у нас призводить до того, що у нас іде відтік мізків на захід. Я вас вітаю. А з чим лишаємося ми? А ми лишаємося з хайпом. Бо куди ж нам, звісно.
Нам потрібен хайп, це обов'язково. Але хайп вас нікуди не поведе. Ви можете скільки завгодно говорити оці всі свої реакціоністські насправді ідеї. Чому вони реакціоністські? Тому що люди, як правило, записують реакції. Ну і так просто вони вважаються реакціоністськими тоді, коли, знову ж таки, йде реакція просто, наприклад, на більш масштабну проблему, ну, наприклад, на проблему тотальної бідності, яка була в кінці 19-го, початку 20-го століття, коли було занадто велике розшарування і в Європі, і в Західній, і в Східній, і це штовхнуло революційні процеси, це штовхнуло до Першої світової і так далі, і тому подібне. Воно так, як доміно, все склалося потім. Але воно довго до цього всього йшло. А на що сподіваємося ми, я не знаю. Знову ж таки, ніхто розумних не слухає, це погано. От, наприклад, мені доводилося чути таку чудову думку, а нехай нам США дадуть F-35. Ну, я так краєм ока дивилася на те, що являє собою F-35, ну, як через відео, звісно, але тим не менше запевняю вас, народ. Ми зараз в такому стані, що нам таким гарним і F-16 чекати і чекати. Які F-35? Хоча самі машини на кшталт F-35 зробити, можу сказати, не важко, але знову ж таки це мені не важко. Тому що в мене велика уява, і я загалом то можу собі сконструювати в пам'яті, зробити макет, так би мовити. Єдине, що мені бракує хорошого, так би мовити, спеціаліста, який би мені сказав, а що у нас з наших ресурсів зараз є, чого немає, і де ти, дамочка, фантазуєш, а де реально щось можна замінити. Тобто це не настільки глибока фантастика насправді. Тобто насправді і ми це потягнемо. Але ми це потягнемо тоді, коли ми, трішки візьмемося за голову. Тому що, даруйте, давайте я згадаю ще раз Данила Яневського, сподіваюся, він на мене не образиться, тому що я нічого такого говорити про нього не збираюся, тому що от його випадок в українському Ютубі, це якраз той випадок, коли просто цькують розумного. Ну, тому що він говорить якісь незрозумілі речі. Ще й з історії України, ще й про Степана Бандеру. Ну, взагалі, людина собі таке дозволяє, що просто неймовірно. А він взагалі не каже нічого такого, що вибивалося з історичного контексту. У нього, так би мовити, наукове історичне мислення.
Він взагалі нічого такого не каже навіть близько. Чого ви його цькуєте, науці невідомо, хоча дуже цікаво. А потім ці самі люди, знову ж таки, претендують на F-35. Після того, як ви зацькували Данила Яневського, да? Досить таки цікаво. Тобто у нас зворотня тенденція, що я хочу сказати. Якщо на Заході у нас іде тенденція в плюс, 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 і воно повільно, на 2-3% в рік, а то й в десятиліття воно у них росте, то даруйте, у нас на 2-3% воно падає. Воно падає, падає і падає. Це також важливо і показово. Давайте я ще згадаю рагулів, бо рагулі давно хочуть, щоб я про них щось сказала. Не скажу я про рагулів нічого хорошого, тому що мій конфлікт з рагулями якраз і полягає в тому, що людина з науковим мисленням, якогось дідька взагалі, має щось пояснювати рагулям. А я не можу пояснити щось рагулям, не пояснивши при цьому російській стороні. Сподіваюсь, це рагулі розуміють. Ну, тобто, я то можу пояснити, але ж російська сторона не сліпа і не глуха. І вона, на відміну від рагулів, шурупує нормально, принаймні ті люди, яких я знаю близько. І рагулі хочуть, так би мовити, поширення інформації, так? Щоб ворог дізнався те, чого йому краще не знати, як його тихенько грали. Тобто це взагалі неприпустимо. Але тим не менше ми здіймаємо хай. І ми знову ж таки вкотре наїжджаємо на Данила Яневського. Тобто рагулі таки хочуть звізди отримати в другий раз, я так розумію. Бо ми по першому разу такі розумні не зрозуміли. Треба по другому разу. Ну, це я поки просто окреслюю ситуацію, але знову ж таки це такий у нас фон розвитку українського суспільства. Коли нам потрібна технічна перевага над ворогом, але ми не можемо її здобути, тому що у нас є великі гальмівні системи всередині. І добре, коли у нас ці гальмівні системи сидять в уряді, хоча вони там також сидять, і уряд, і президент, то вони нормальні також гальмівні системи. Але знову ж таки, я про це говорила, українське суспільство також є свої важелі, які тягнуть його донизу насправді. І що ви хочете натомість від США? Ви мені поясніть.
От просто скажіть, на що має опиратися США, щоб вам дати F-16? Які вони, по суті, там списують, там вони, по суті, їм не сильно треба. Але навіть та техніка, яка їм не сильно треба, вона все ж таки підлягає осмисленню і обдумуванню в США, а чи треба цю техніку давати Україні? І ми замість того, щоб задумуватись, а чого нам не дають цю техніку, я розповідала в тому ролику, який запоровся в стрімі, що ми робимо себе жертву, ну це також убога політика. Одна справа, коли жертвою є народ, ви, будь ласка, розрізняйте, і народ потрібно захищати, і політика якраз для того і політики, щоб захищати свій народ. Але коли політики стають в позу жертви, а ще є у нас такі, прости господи, політики, які навчені рагулями, яким слова не скажи. Тобто це окремий клінічний випадок. І це також ми згадаємо в свій час. Ну, тобто так просто робити не можна. Люди на вас дивляться із заходу і думають, о, які ви там у мене всі гарні, Бог ти мій. За що ви в мене такі всі гарні? Де ми провинилися, ви мені скажіть? Бо це просто неприпустимо. І що далі? А далі те, що ми загрузаємо. Загрузаємо, ми зараз сядемо в серйозну калюжу. Я не хочу бути, так би мовити, поганим пророком, але трішки побуду. Ну, тобто ситуація у нас така, що ми з цим своїм популізмом, з тим, що ми не слухаємо розумних людей, бо вони говорять, що бозна що говорять оці розумні люди, щоб ви розуміли. Ну, тобто взагалі неприпустимі речі, і вони якісь нам кажуть. Ми оце все не знаємо, ми часом сміємося на рівному місці, ну, бо ми розумні, напевно. І що далі? А далі ворог буде набирати сили. От зараз ми в ситуації, так би мовити, другої фази греко-перських воєн. Тієї самої другої фази, яка взагалі-то не входить в історичний процес, коли що, але я їх скомпонувала в своєму блоці в один, так би мовити, сегмент, ну просто щоб було більш зрозуміло.
причинно-наслідкові зв'язки, в тому числі для імперії. Тобто імперія зараз буде тиснути на нас ресурсами. Це нормально, ми це проходили. Вони будуть тиснути, тиснути у них вийде, я відразу кажу. Особливо з нашим реакціонізмом вийде ще як, а з нашим популізмом вийде ще в 3 рази краще. Тобто ви не переживайте, от саме ваш оцей експансійний популізм якраз і зіграє зараз на руку ворогу, я відразу кажу. Тому що, знову ж таки, ви не слухаєте розумних, ви не слухаєте конструктивне мислення. Бо навіщо воно вам ото треба? Правильно? Правильно. Коли конструктивні люди казали, що треба, так би мовити, готуватися до оборони, що зробив наш президент? Звільнив Залужного, правильно, а тепер бігає і не знає, що йому робити. А варіант не звільняти Залужного ніде не пробігав, ні? І це ж не тільки він один. У нас зарегульоване державне управління. Ми з ним також далеко не побіжимо. Тобто Володимир Зеленський зараз далеко не Філіп II, батько Олександра Македонського. От прямо сильно далеко. Володимир Зеленський по-хорошому, якщо робить для держави, то все у нього не те, що треба. А результат ми очікуємо, ми другий наступ плануємо, да. Тобто я не думаю, що у росіян прямо сильно-сильно вийде, але просто майте на увазі, що цей період ви всі разом зіграєте на руку ворогу. Ви самі того, звісно, не будете хотіти, але тим не менше зараз буде сильна гра в піддавки ворогу. Мимовільна, ніхто цього не буде хотіти, ніхто цього не буде бажати, але просто отак от вийде. І що такого сказати, що без лайки, га? Тож, що можна зробити? Як можна з цього вийти? Перше, це, для початку якось візьміть собі за галочку, що ми не чіпаємо розумних. От ми що хочемо, те робимо, але ми не чіпаємо розумних. Тому що розумні вам, народ, ще знадобляться. Це я вам так говорю. А з розумним мисленням знадобляться ще також трішки.
Це ті люди, які вам зараз будуть клепати перемогу. Хтось образом, хтось безпосередньо практикою, хтось, так би мовити, більш технічним спрямуванням, хтось організаційним спрямуванням. Тобто там є чимало цих всіх можливостей. Єдине, що дайте нам можливість якось це все зреалізувати. Тому що зараз я не бачу просвітлення, і як я зрозуміла, що ми хочемо впасти от прямо на саме-саме-саме-саме нижнє дно, зрозуміти, що далі нам гайки, і далі ми вже почнемо якось рости. А до цього ми будемо сподіватися на диво, ми будемо сподіватися на контрнаступ, ми будемо сподіватися на всякий інший різний хайп обов'язково. І ситуація буде вигоряти поступово. То такі справи. Ну, тобто я в цьому плані скептик. Єдине, що може зробити держава, наприклад, це перестати кошмарити бізнес для початку. Тому що я цілком згодна з тією думкою, що, звісно, допомагати державі потрібно, але даруйте народ жити також за щось потрібно. Ну, тобто рости, нехай там не на всі 3% надайте людям вирости, ну хоч би на 1%. Ви ж просто зарегульовуєте його по саме ніт. А як нам клепати перемогу без елементарного росту в економіці, оце ви мені поясніть, будь ласка, бо я щось не доганяю, чесне слово. Як ви збираєтеся перемагати? Ну, тобто у нас зараз будуть іти серйозні питання перед суспільством. І нічого, і так, і добре, да? Я розумію. Добре, на цьому в мене все. Не ображайте розумних. Вони вам ще знадобляться. Обов'язково. Я вам зараз буду часто набридати стрімами, тому що я бачу, що ситуація йде з рук. Ну, тобто ви втрачаєте всі разом контроль, включаючи владу, не тільки суспільство. Влада також, вона втрачає контроль, і все суспільство, і вся країна зараз мало того, що потрапить в шторм, так би мовити, умовний, політичний, коли на нас ворог буде наступати. Від нас відвернеться Захід, що очікувано, тому що ми включили позицію жертви. А жертва в політиці – це просто звізда, це просто харам, так робити не можна, якщо ви політик, хоч трішки. Ну, тобто, взагалі, ніяк це, так би мовити, не корелюється ні з чим.
Ну, тобто, якщо ви політик, то ви не жертва. А у нас люди ходять, ну, в політиці і включають позицію жертви, а так робити не можна. Тому що, з одного боку, так вам допоможуть, ну, трішки допоможуть, не сильно. Це також один із факторів того, чому Захід на нас отак дивиться трішки. І може навіть нами пожертвувати. Ви забуваєте про те, що ми від початку стоїмо в дещо ослабленій позиції. Ми добре почали цю війну. Не в останню чергу через те, що я пішла в бік російської сторони, але я там нічого такого не казала, можете подивитися мої, так би мовити, цикли роликів нижче. Фашизм, рефлексія імперії, наприклад. Ну, тобто, я про це говорила ще до війни, і я стала, будучи істориком, в досить таки цікаву точку. Ну, тобто, важливо не те, що мене дивилося мало, важливо те, хто мене дивився. І також у мене є претензія така невеличка до російської сторони. Ну, тобто, як я розумію, що українське суспільство, воно мимовільно вибудовує горизонтальні зв'язки, знаєте? Оце у нас виходить. А в російське суспільство, навпаки, вони мимовільно вибудовують вертикальні зв'язки. І не знаю, можливо, російська сторона мені все ж таки це якось пояснить. Тому що те, що я бачила зі свого місця, ну даруйте, не бить там взагалі не було такого варіанту. Звісно, треба було бити. І я таки вдарила. Хоча, знову ж таки, я була в позиції солдата, якого вирвали з поля бою, тому також рагулям дісталося досить таки сильно. Куди я якраз у бою, і тут рагулі мене дьоргають. Рагулі, звісно, не розуміють, що вони зробили. Знову ж таки, розкажу після війни, я не хочу сильно відкривати всі карти. Частково можу так пролити світло на гру, але ну як, я відчуваю відповідальність за людей. Нехай це не вдарить напряму, але я ж історик, я розумію причинно-наслідкові зв'язки. Тому так, ми почали війну досить добре, хоча зі слабкої позиції. Але зараз ми цю позицію впевнено розмиваємо. Ми розмиваємо її реакціонізмом. Тому що, знову ж таки, хтось вирішив, що круто у нас і про бавовну говорити, і про хорошого росіянина. Це досить таки круто, але тільки на внутрішньому полі. Але ви забуваєте про те, що у нас українське поле, воно, так би мовити, не в ізоляції, воно не на острові знаходиться.
Тим більше в інформаційний час. А є частина людей, яким от зручно бути в своїй бульбашці. Ну, даруйте те, що ви у своїй бульбашці сидите у зручній позиції, ну, для вас. Ви ж пам'ятаєте про те, що взагалі-то, ну, це так не є. І навіть, знову ж таки, я коли робила ці свої перші відео, в мене там ще не було субтитрів. Характерно те, що і так мене розуміла і російська сторона, і навіть Штати, що характерно. Що вони також мене досить таки добре бачать. І тому я не розумію, як можна виходити на інформаційне поле і чесати, оце чесати, і чесати, і чесати. Аби чесати, аби кожен день оце чесати. Ну ви, люди, ви не плутайте, будь ласка, легкий контент з важким, даруйте, контентом. От в мене плюс-мінус важкий контент, і всі, хто цілиться в політику, в них за промовченням важкий контент. Хоча у багатьох, по суті, легкий контент з претензією на важкий контент там. Але тим не менше, і оці фінти, вони враховуються. Проблема в тому, що вони не прораховуються нами. От люди, які йдуть в політику, вони мають трішки думати наперед, на декілька кроків. Бо якщо ви не будете думати наперед, то ви просто труп. Ну так, ви політичний труп. Ви будете жити. Ви не переживайте, нікому ваша шкурка даром не надо. Жити ви будете, просто для політика це не життя. Але знову ж таки, це ваш вибір. Ви свідомо не думали, з чим я вас всіх і вітаю. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Підписуйтесь обов'язково. Люблю, цілую. Бувайте, па-па!